Хей, хоу, друзі, усім привіт! І сьогодні буде відео на тему, чому ж так багато українців повертаються додому, повертаються назад у Європу, які головні помилки українців в Канаді, чому досить велика кількість, великий процент українців зараз там, на початку весни або в кінці осені, або вже зимою поїхали геть з Канади. З вас, як завжди, лайк та підписка на канал. Поставте свою вподобайку, вам зробити це не важко, а мені допоможе в розвитку каналу, та ви підтримуєте україномовний контент, друзі. Ну що ж, давайте все по порядку. Перше, про що хочу поговорити і що вам хочу сказати, це люди банально не створюють план міграції, план переїзду. Тобто, в чому суть? Дивіться, кожна людина повинна будувати свій план, тобто взнавати про країну, куди вона їде. В випадку з Канадою тут є провінції, які відрізняються. Тобто ви маєте знати все про країну, про її закони, про її менталітет, ви маєте знати про провінцію, підібрати наперед собі провінцію, попробувати наперед знайти собі роботу та житло. В принципі, знайти роботу до переїзду – це не так вже й важко, так? Тобто люди банально, казалось би, проста річ. Потрать десь, ну нехай буде максимум тиждень свого часу, прочитай про все, про країну, про провінції, зроби собі план, зрозумій, куди краще тобі зі своєю сім'єю мігрувати, і все буде добре. Но чомусь люди так не роблять, вони приїжджають, от, наприклад, в нас беремо Нова Шотландія, Галіфакс, люди приїжджають і кожного дня мільйони питань в чаті, а як зробити це, як зробити це, а чи будуть волонтери, а чи дають готель, а чи роблять то, чи роблять сьо. Ну, типу, це дуже дивно на це дивитись, коли це пишуть дорослі люди, тому що, ну, дивно, коли доросла людина не може банально ознайомитися зі всією інформацією в відкритому доступі та вже по приїзду зробити всі банальні речі, які є в доступі, ви якби цю інформацію отримуєте. Це перше, про що я хотів сказати, це план. Ви маєте перед переїздом в Канаду, особливо в Канаду, ознайомитись з тим, що таке Канада, що таке провінція, в яку ви зібрались їхати, які там є організації, як воно працює, які там податки, як там ситуація з роботою, з працею, житлом і з діаспорою, наприклад. І все у вас буде добре. Просто, ну, якось шукайте інформацію заздалегідь. Це перше, ось, про що я хотів поговорити, дуже таке серйозне і головне, я рахую.
Друге, мабуть, на що треба звернути увагу, це халява. Досить багато українців вирішили мігрувати в Канаду через те, що на самому початку прочитали про винагороду в 3000 доларів від федерального уряду на дорослу, півтора на дитину. Тобто, як це було? Я про Канаду там з дитинства мріяв і знав про неї. І я коли в першій хвилі збирався, там подавав документи зразу, коли тільки її відкрили, і там якісь знайомі мої взнавали, вони коли почули про ті 3000, вони такі: все, їду, все, треба їхати. Ну, так це не робиться. Люди трошки не розуміють, що таке Канада, що ваші ці 3000, вони тут за місяць одразу підуть геть. І, типу, люди такі приїжджають, отримують 3000, сидять місяць-два вдома, в них ще й поганий англійський, і вони не знаходять нормальної роботи, і вертаються назад, тому що не реалізували себе тут. Канада не підтримує ваші дипломи. Тобто ви, якщо працювали, наприклад, в Україні кимось суперкрутим, ви тут так не зможете зразу бути начальником, директором і так далі. Тобто вам потрібна англійська в першу чергу, ви повинні тут вчити англійську. Я знаю людей, які тут за рік не вивчають англійську, тобто не імпрувують свій level. Тобто, дивіться, друзі, потрібна англійська мова, ви потрібні її вчити. Канада – це не халява, в Канаді треба працювати. І спочатку в рік-два вам буде працювати важко, тому що ви будете працювати на якихось без суперанглійської, суперпрофесії, ви будете працювати спочатку на мінімальних працях, можливо, чоловіки на будовах, це буде важка робота. Ну, тобто, ніде не буває легко, ніде не буває халяви, тому майте це на увазі. І з цим тут, коли наші люди якби це бачать, в них приходить розуміння того, куди вони потрапили, вони розбиваються ось як ці от хвилі Атлантичного океану розбиваються об скали Нової Шотландії, так само їх мрії розбиваються об <laughs> реалії Канади. Тут другий менталітет зовсім. Тобто ви повинні розуміти, що нічого суперхалявного в Канаді немає. Тут, як і в іншій країні, потрібно працювати і потрібно вчити мову, це головне. Зовсім інший тут менталітет, інші люди, зовсім інша система навчання. Багато людей їдуть геть звідси через це, що їм не подобається, як навчають, наприклад, їх дітей в школі. Це я знаю особисто. І я також не в захваті від системи навчання тут для дітей. Тобто вам потрібно все зважити, всі плюси, всі мінуси, знати все про Канаду, а потім вирішувати, їхати сюди чи ні, і їхати, а потім, наприклад, хаяти Канаду і втікати звідси. Ну, тобто ви повинні знати інформацію, у вас має бути план. Це головне, що я хотів донести до вас. На цьому я все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Пишіть в коментарі, які ваші враження про Канаду, на що хочете почути наступні відео. Я буду вам вдячний, як завжди, за вподобайку та підписку на канал. Вам не важко, мені приємно. Всім удачі, всім па!